Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 5 вересня, 925 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі було знову багато іранських мопедів від росіян, причому вони їх пустили всі через Сумщину, Харківщину, далі Київщина, Чернігівщина і всі вздовж кордону з Білоруссю. Всього було 78 мопедів, 60 з них наші хлопці збили. Ще 15 десь впало на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. Два полетіло в Білорусь, а один на Росію. Тож ніяких прильотів по офіційній інформації немає. Ну то й добре, а вже є відео, як білоруси збивають іранський мопед. В Одесі вчора була сильна злива, за день випала майже місячна норма знову. Є підтоплення, повалені дерева, хтось в люк провалився і похолодало зараз десь близько 23 градусів. В Миколаєві теж була невеличка злива, а в Миколаївській області одного разу були артилерійські обстріли в районі Очакова, наче нічого серйозного там. На Херсонщині теж, як завжди, російські обстріли, там минулої доби без загиблих, троє людей травмовані. І цієї ночі надводні плаваючі дрони плили в російський порт. Може, з'являться відео пожеж.